І перший рівень – це рівень, коли ми дрімаємо. І кожен з нас відчував цей стан, коли ви їдете довго в транспорті, починаєте трошки так засинати, куняти, або дивитесь якийсь дуже довгий, нудний урок або відео, і ви починаєте так клювати носом, тіло розслабляється, активність мозку знижується, і при чому, і при цьому стан мозку такий теж досить розслаблений, і починає вирувати уява. І якраз цим користувався Сальвадор Далі. Багато хто з вас чув про те, що Сальвадор Далі любив а, такий вдень зробити сон, коли він засинав з ключем в руках. І ось тут на картинках ви бачите, він тримав ключ над металевим підносом. І коли він засинав, тобто коли переходимо з цієї фази на другу, відповідно, ключ, тіло розслабляється вже повністю, ключ випадав у нього з руки, відповідно, був гучний звук, від якого він прокидався. І е, так як це фаза, на якому вирує уява, відповідно, ось ці ідеї, які з'явилися в цю фазу дрімання, він одразу записував або створював картини. Сальвадор Далі називав ось цей свій спосіб як післяобідній відпочинок з ключем або секундна сієста. І якраз одна з картин, ось ця сон, викликаний польотом бджоли навколо гранату за секунду до пробудження, був, ось ця ідея цієї картини була створена якраз під час такої секундної сієсти. І підсумовуючи, це означає, що дрімота – це якраз перший крок на шляху до глибокого сну. Але нагадую, ми ще не спимо, свідомість ще включена, але вже в такому напів тонах, скажімо так, напіввключена, напіввиключена і вже вирує уява.